Якщо ти тицнув на це відео, значить, ти просив огляд на кокпіт або замислюєшся над його покупкою. І це вірне рішення. В цьому відео я тобі розкажу, які бувають види кокпітів, він же simrig, скільки це коштує, та на особистому прикладі я тобі розкажу та покажу, як я його зробив та скільки це мені коштувало. Якщо в тебе обмаль місця та тобі потрібно щось практичне, слід звернути увагу на Playseat Challenge. Вартість його в магазинах близько трьохсот доларів, але якщо покопатись на O L X, можна знайти варіанти і за двісті доларів. Але не може бути все так радужно, тому є плюси та мінуси. Мінуси полягають у тому, що такий вид кокпіту має люфти та похитування. Але все одно це вже не їзда за столом, де в тебе педалі уїжджають у Івано-Франковськ, а дупа на стулі в Одесу. Плюси – це все ж те, що ти сидиш як людина, та в тебе одразу з'являється стабільність у гонках, тому що ти сидиш комфортно. До речі, дуже важна інформація. В жодному разі не покупайте оце одоробло Playseat Evolution. Ця бісовня зовсім не варта ваших коштів. Краще вже за столом, ніж на оцьому. У вас буде хитатися усе. І ви отримаєте не гарну посадку, а тремор, як у алкаша від її тремтіння. Черешнею на торті буде ще те, що у вас посеред ніг буде оця стойка. Ну, це що попало. Тому я вам дуже не рекомендую саме це рішення. Краще вже зварити. А це вже другий вид кокпіту. Я вже собі такий якось робив, але оскільки я не архітектор, Домінік, тому в мене вийшло, що попало з першого разу. Я вже це розказував у минулих своїх відео, можете подивитися на підсказки тут чи тут. В общем, десь тут. Якщо ти маєш кента або гараж і зварювальний апарат, ок, тобі потрібно лише з'їздити в Епік і купити трубчатий або квадратний профіль стальний. Добре розрахувати та зварити. Головне, не так, як я. Сім раз відмір і пішов на. Якщо ти не бажаєш заморачуватися з цим усім, там розраховувати, виміряти і інше, ти можеш купити готовий варіант, готовий до вживання. На прикладі українського дистриб'ютора професійного обладнання SimHub ми зможемо розглянути, які є варіанти та ціни. Є декілька варіантів кокпіту. Давайте поглянемо. Ось вкладка кокпіти.
Це трубчатий та алюмінієвий. Ось у нас трубчатий, як приклад, ось алюмінієвий. Плюси трубчатого, що збирається він за тридцять хвилин. І дуже просто. Зібрав, сів, газ палас за Україну, за Донбас. Мінуси. Не такий великий обсяг регулювань, як у алюмінієвого профілю. А ось другий варіант – це якраз алюмінієвий профіль. Давайте поглянемо ближче. Його плюси та мінуси. Ровно протилежні, як у трубчатого. Тобто, дуже багато регулювань під себе та мінус, що прийдеться повозитися, щоб зібрати. Також є різні моделі по міцності конструкції, в залежності, яке у вас стоїть обладнання та сила бази в ньютон-метрах. Ціни ви можете бачити самі. Від менш ніж шістсот доларів і поїхали. Але слід врахувати, що це ціна не враховуючи ковша сидіння. До речі, хлопці роблять індивідуальні кокпіти на заказ, тому якщо ти хочеш якісне обладнання, ти можеш дозволити собі витратити грошенят на це діло, то звертайся до них. Якщо в тебе обмежені грошенята, як в мене, на свою улюблену справу, наступний варіант для тебе. Божественний алюмінієвий профіль. Ось ми плавно підійшли до основної мети нашого відео. Те, що я зробив своїми руками. Ці руки так не крали.
Нічого не крали.
І ще вони зробили самі оцей кокпіт. Та головне ціна. Скільки ж я усього віддав з розрахунком в місті з кріслом? Готові? чотириста доларів. А тепер давайте розбиратися, за що стільки вийшло та як його власноруч зібрати. По-перше, вам потрібні креслення, або можете звернутися до того, хто може вам з цим допомогти. Домінік. Мені ж люб'язно допоміг Назар з нашого SimRace чату Д Р С. До речі, до якого ти теж можеш долучитися, написав мені у приватні повідомлення в Інстаграм, та я тебе додам. Нас вже сто п'ятдесят українських симрейсерів, і, до речі, зараз я готовлю український чемпіонат на базі Assetto Corsa, від якого в тебе зірве дах. Тож долучайся. Повертаємося до нашого кокпіту. Назаре велике дякую, тому що креслення – це основа. Коли в тебе є розміри, ти вже знаєш, скільки чого тобі потрібно, далі все ну, ну дуже просто. Тобі потрібно алюмінієвий профіль, алюмінієві кутники, закладна Т-гайка М вісім та болти М вісім. Все. Спочатку береш та обдзвонюєш контори з наявності алюмінієвого профілю. Їдеш сам чи замовляєш доставку. Коли в тебе є потрібна тобі довжина і креслення, на які куски тобі потрібно порізати, це все, це все дуже просто. Оскільки в тебе є креслення та розміри, які тобі потрібні, ти просто кажеш, скільки довжини тобі потрібно та на яку довжину тобі потрібно порізати ці куски. Зазвичай вони самі ріжуть на тобі потрібні куски, тільки кажеш, скільки довжина. Далі по тій же самій схемі ти замовляєш собі кутники, гайки, болти.
Та кайфуєш від процесу збирання, як я.
Damn, son.
А тепер давайте подивимось, що загалом вийшло. В мене, як бачите, зроблено таким чином, щоб я міг використовувати телевізор як телек, коли мені потрібно, відвертаю його. Зроблено це за допомогою кріплення веса та ось оцієї доп-планки. Ах да, чуть не забув. Для самої бази ви вже обираєте під себе, якої товщини лист алюмінієвого профілю потрібен, замовляєте його по своїм розмірам, пару дірок та прикручуєте до профілю. Щоб він став трохи жорсткіше, я знизу його посилив ось таким чином, але іноді при іншій посадці вони можуть трохи заважати. Мені не критично, але ви можете вигадати собі щось інше. Тепер про сидіння. Варіантів безліч, але що б я порекомендував? Саме головне, беріть те, що вам зручно. Ковші виглядають круто, так, але при двохгодинній гонці ваша спина пошле вас нахер. Я обрав сидіння B M W Sport Seats. В неї є регулювання по висоті взад-вперед та наклон під ноги, та головне салазки. Нічого не треба вигадувати з кутниками для ковшів, це доп витрати, а тут просто на салазках прикручуєш до профілю і вуаля, все робить надійно та їздить. Отже, ми з вами розглянули чотири види кокпітів, тому саме вам обирати, який варіант більш вам до вподоби. Особисто від мене рекомендація – це з алюмінієвого профілю. Зроблені самотужки чи готове рішення – байдуже. Це дуже міцна конструкція, все настільки сидить міцно, що ви можете йорзати, хоч танцювати там, а вона буде стояти міцно, як наша батьківщина мати. А саме головне – це регулювання. Ви можете як завгодно його зробити під себе там до міліметрів буквально, туди-сюди, по всіх плоскостях X, Y, Z. До речі, як ви сьогодні змогли побачити, в мене є багато приколюх по обладнанню. Такі, наприклад, як педалі українського виробництва, кастом панель та кермо для бази Т триста та вібронакидка для відчуттів їзди дупою. Тому, якщо вам цікаво, щоб я зробив відео по усім цим приколюхам, напишіть про це в коментарях.
Також не забувайте про мій Патреон. <laughs> Наразі ніхто майже не підписується, але я тримаю надію, тому що це все допоможе мені у майбутньому для створення нових відео. Все, дякую, що додивилися мене. Побачимось!